Привіт! Вітаю вас на каналі Piligrimm. Дякую, що ставите лайки, дивитесь мої відео, спостерігаєте. Сьогодні я хотів би поговорити про, що ви думали, знову про USB-фонарики. Минулий раз, тільки коли вони прийшли до мене, я їх всіх перевірив в USB-вході. Але хотів би показати вам і альтернативу використання USB-фонариків, де ви можете і як їх використати. Перш за все, пам'ятаєте цю прекрасну зарядку, да? Не зарядку, да? Всі ви знаєте, що це Powerbank, да? Думаю, що так, приблизно так догадалися. Але це, крім того, крім павербанку, це і сонячна панель. Сонячна панель на 1500 міліампер. І хочу сказати, що можна використовувати їх як? Да? Можна світити. Да? І прекрасно бачите, світиться, можна деформувати, як краще зробити. Прекрасно світиться. Але крім сонячної панелі, що ще можна використати? Давайте ми подивимося. Да? І є так звані, да, зарядки з USB-входом, і можна її використати як настольну лампу. Да? Бачимо, як світиться, можна гнути його в різні сторони. Да? Контакт трошки. Да? Прекрасно. Тому USB-фонарик, він практичний і легесенький, і можна використовувати в різних умовах. Використовуйте чи в зарядний пристрій, да? Розетка вставлена, да? Буде як лампа, міні-лампа. Або ж на природі, коли ви можете підзаряджати свій павербанк, чи від павербанку підсвічувати, якщо кожного хорошого чела є павербанк чи сонячна зарядка з павербанком, яка використовує енергію сонця. І він, до речі, заражається. І можна побачити, що зразу як починається заражатися, Бачите, індикатор починає мигати, що є сонце і заряджається прекрасно. Да? Коли ми відходимо, бачимо, що сонця немає і зарядки немає. Да? Можете виставити собі на підоконничок, виставити на підоконничок і буде мигати, заряджати. Вибирайте нові сучасні технології, технології, які допомагають економити, тому що USB-фонарик він світлодіодний і економить світло. Сонячна батарея можна заряджати і від розетки, але найкраще можна її заряджати від сонця, яка постійно є або його немає, але заряджається він постійно навіть на підоконнику в звичайній квартирі чи в звичайному класі. Вибирайте сучасні, економні, зберігаючі технології. Дякую за увагу, дякую, що поставите лайк, якщо ви дивитесь це відео. Дуже радий за те, що ви були на моєму каналі і дивилися моє цікаве, або, можливо, для когось і не дуже цікаве відео.